Всім привіт! Сьогодні на огляді оновлена п'ятдесятка, це Scout T E п'ятсот чотири C. Змін я тут сказав дуже багато. Ну і звичайно ж, всі ці зміни призвели до покращення самого трактора, самої моделі. Забігаючи наперед, скажу, що тут повністю нова кабіна, оновлена ка пе пе і ще багато іншого, що я вам, звичайно ж, в відео продемонструю. Ну і ще хотілося б сказати, що да, на сьогоднішній день компанія Scout набрала дуже великих обертів, дуже великі об'єми продаж, а також на сьогоднішній день це самі популярні, самі продаваємі і самі покупаємі трактори. І, звичайно ж, відео, яких просто фігурує назва бренда Scout, вже набирають більше переглядів. Ну і, звичайно ж, багато просто хто хайпує на цій темі, на цьому бренді. І тут, звичайно ж, немає нічого поганого, але так званим вбивцям скаутів, в кавичках, до самих скаутів ще далеко. Роботи і роботи над тими тракторами ще вистачає. Добре, конкретно по цьому трактору. Саме головне, ціна не змінилась. Трактор як коштував тринадцять чотириста, так і коштує на сьогоднішній день. Нагадаю, що ця модель іде з кондиціонером. Якщо ви хочете модель без кондиціонера, то це можливо і, звичайно ж, вона коштує дешевше. Що ж, розпочнемо огляд. Як бачите, змінився на всіх скаутах дизайн капоту. Мені особисто подобається і дуже сильно цей капот нагадує трактори Massey Ferguson. Ну і тут одразу хочу, щоб ви зацінили робоче освітлення. Абсолютно все, як бачите, йде на ледах. Ну і саме освітлення вночі просто бомбезне. Все, як бачите, регулюється, можна повернути трішечки на бік, тобто зробити дійсно під себе, щоб було все гарно і добре видно. Ну і головне, світло тут встановлене дуже шикарне. Лінзована оптика, світло вночі я, до речі, показував саме від цих фар. Ну, я вам скажу, далеко не в кожного на автомобілі є таке світло. Рухаємось далі. На рахунок коліс. Як бачите, диски тепер йдуть на тракторах розборні. Розмір задньої резини тут встановлено дванадцять і чотири на двадцять вісім. Грузи на колесах теж є в комплекті. Колія ж тут регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра шістдесяти. Передні колеса мають теж розбірні диски. Розмір резини тут вісім і три на двадцять і колія регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока п'яти. Ну, особисто я вважаю, це якраз те, що треба. Трактор можна і в міждурядку загнати буде без проблем. Ну і, звичайно ж, розбірні диски дають більш точніше відрегулювати колію саме на ваші потреби.
Передній мост тут не змінився, він себе зарекомендував дуже добре. Фірма-виробник відома, це ГАД. Відповідне лиття і маркування ви можете все це побачити. Також тут встановлене гідрооб'ємне рульове керування, передній гідроциліндр двосторонньої дії, штоки якого захищені металевим захистом. Ну і, до речі, ще по мосту скажу, такі мости встановлені на тракторах вже, мабуть, більше як два роки, то питань по ним взагалі немає. Конструкція просто чудова, ну і плюс на такі ж трактори неодноразово встановлювались фронтальні навантажувачі, то цей міст витримує всі навантаження взагалі без питань. До того ж тут хороший виворіт коліс, тому міняти тут щось абсолютно немає потреби. Кліренс тут, до речі, в районі тридцяти восьми сантиметрів, а агротехнічний просвіт в районі сорока семи — сорока восьми сантиметрів. І мінімальний радіус розвороту тут чотири і три метра. Я вам скажу, не кожна двадцять четвірка розвернеться саме в цьому радіусі. По переднім вантажам, як бачите, тут повний комплект. Так, самі грузи тут невеликі, загальна вага саме передніх вантажів тут становить близько п'ятдесяти кілограмів. В принципі, їх цілком вистачає, ну а кому маловато, завжди можна догрузити передка трактора, це не така вже і проблема на сьогоднішній день. Капот же ж на тракторі відкривається традиційно спереду, піднімається вверх і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна відкривається нормальний. Акумулятор тут встановлений дванадцятивольтовий на сто ампер годин. Також спереду бачимо, що з'явився розширительний бачок для охолоджуючої рідини, наче дрібничка, але все ж таки приємно. Також попереду встановлений радіатор кондиціонера, далі йде основний радіатор, немаленьких, до речі, розмірів. І з температурним режимом у трактора все добре, швидко прогрівається і впевнено тримає температуру в роботі в районі дев'яноста градусів. По комплектації з правої сторони ми тут бачимо компресор кондиціонера, також є основний повітряний компресор, який вимикається за потребою. Двигун же ж тут всім відомий, це ка ем чотириста дев'яносто п'ять, чотирьохциліндровий, потужність п'ятдесят кінських сил, по крайній мірі заявлена потужність, двигун атмосферний, паливна система тут механічного типу, звичайно. Ну а по фільтрації палива є фільтр грубої очистки палива, фільтр тонкої очистки палива, також внизу бачимо фільтр масляний двигуна. Ну і по доступу, як ви бачите, тут, в принципі, питань нема ніяких. Навіть до клапаної кришки можна добратися без проблем. Повітряний фільтр тут контактно-масляний, він з циклоном, повітрязабірник виведений вище кабіни. Так, можливо б хотілося б і бумажний фільтр, але я бачив ці фільтра на деяких тракторах, які вже приїхали, де незрозуміло, як вони працюють, вони неправильно встановлені. Ну, в общем, цікаве таке рішення. Так, також бачимо тут додаткову помпу для саме пічки кабіни. За потребою вона вмикається і вимикається. По генератору. Тут встановлений генератор потужністю сімсот п'ятдесят ват. Є там, звичайно, відповідні маркування, ну, але так зроблені, що камера тут не сфокусується. Добре, також по насосам інша їх тут традиційно два штуки. Один йде на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування. Вимикач маси в зручному місці. Стартер тут розташований теж в стандартному місці. Ну і також по гідравліці, дивіться, фільтр розвернули. Тепер він ось так виглядає, є металевий захист. Ну і також, як бачите, його не просто розвернули, а підняли навіть вище. Далі тут з правої сторони під кабіною розташований ресівер компресора. Ну, як на мене, тут йому саме адекватне місце. Що ж, ну, як ви зрозуміли, саме цікаве я залишив на останок. Тут у цього трактора багатенько змін, виглядає все просто суперово. Ну і, до речі, не просто виглядає, а воно ще й працює нормально. Так, ну і давайте одразу по причіпному вузлу. Він тут один, але дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. Також подивіться, які поставили величезні чулки на полуосях. Ну, нічого не поробиш. Зараз така мода і конкуренція мать її. Зверніть увагу на кріплення бокових розтяжок. Тут вже все добре, питань немає абсолютно ніяких. Працює все відповідно, нормально і адекватно. А саме головне, правильно. Так, ну і навіска на скауті давно вже встановлена другої категорії зі змінними яблучками. В комплекті їх дві пари під двадцять другий та двадцять восьмий пальці. Далі, з самого потрібного, що ще дуже просилось на цей трактор, бачите, встановлений бачок додатковий для гідравлічного мастила. І він теж тут зроблений правильно, є сапун, є горловина з іншої сторони на, навпроти, подача або зливу масла. Також дивіться, де встановлений розподільник. Він тут трьохсекційний. Управління тут іде на тросах. Ну і бачите, дві пари додаткових гідровиходів, на одній з яких є плаваюче положення. Так, ще зі змін поставлені інші тормоза. Я б сказав би, що змінена ка пе пе, але заявлено, що вона допрацьована і посилена. Також, до речі, вал відбору потужності тут на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. І кого цікавить товщина півосей, то тут вже стоять шістдесяті полуосі.
Ну а на десерт, так би мовити, залишилась тут кабінка. І, блін, слів нема, одні емоції, дійсно шикарна. Причому є шумка, вона проклеєна. І що саме головне, це відчувається. Якість матеріалів тут теж вже використовується набагато краще. Кабіна тут традиційно герметична, є всі пильнички, підвісні педалі, рівна підлога і, до речі, цілком достатньо місця. Ну, зараз і самі все побачите. Так, з лівої сторони під кабіною знаходиться паливний бак, пластиковий, він не змінився, об'ємом сорок п'ять літрів. Хто заправляється саме з каністр, я думаю, зацінив. Особисто я дуже задоволений саме таким паливним баком. Ну і да, одразу покажу вам паливний фільтр, він знаходиться вище кабіни, тому треба, мабуть, трішки бути обережним, щоб його не відбити. Ну а всередині кабіни просто красота, я вам скажу. Так, двері на всю ширину, проєм великий, посадка комфортна, місця тут багато, підніжка тут теж нормальна, ну, коротше, залазити зручно. Сидіння, зверніть увагу, сидіння тут встановлене, я особисто вважаю, просто шикарне. Тут е, доволі таки великий хід, воно м'якеньке, воно зручне. Ну і власники дев'яносто сильних тракторів вже таке сидіння оцінили, зацінили і дійсно залишили гарний відгук. Так, далі кабіна вся зашита пластиком, є органайзери, які я особисто так люблю. Рычаги всі розташовані просто шикарно, все під рукою, особливо гідравліка. Так, в керуванні саме тросами є один мінус, це немає рычага управління навіскою саме з вулиці, тобто там біля задньої навіски. Зато управління з кабіни це просто топ, я вважаю. По лівій стороні тут теж купа органайзерів, виведений пневмоконектор для обдува, є ю ес бі, розетки, навіть продуманий крючечок для одягу, потолок тут теж просто шикарний, гарна аудіопідготовка. Тут, як бачите, є панелька управління кондиціонером, далі є люк, який закривається шторкою. Маємо також ось такий плафон освітлення салона. Тут є магнітофон, а також по потолку купа дефлекторів, які регулюються, які є саме на обдув переднього скла. По камерам тут встановлені камери саме на триста шістдесят градусів, монітор чотири ка. Також він достатньо великий і все добре в нього видно. Приборка тут звичайна, автомобільного типу. На ній є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Ну і біля руля з правої та з лівої сторони стандартні кнопки управління поворотами та освітленням головним. Також з лівої сторони біля руля рычаг перемикання реверсу, який, до речі, включається просто шикарно. З правої сторони біля руля рычаг ручного газу. Ну і давайте одразу заведемо та проїдемося, потім вам ще трішки розповім щось.
Так, по ка пе пе не розповів вам. Тут чотири передачі, два діапазона і реверс. Отже, маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Зчеплення тут двохдискове. Також трактор набрав трошки ваги в порівнянні з попередньою версією, і десь більше він тепер важить на сто кілограмів плюс-мінус. Трактора тільки приїхали, ще їх не встигли поважити. А, ну і забув же ж вам сказати, бачите, в кабіні навіть вогнегасник тепер є. Тобто подумали про пожежну безпеку навіть китайці. Ну, що я вам хочу сказати, особисто моя думка, трактор, блін, зробили класно, суперово. Реально ж таки, як для мене, трактор готовий на дев'яносто відсотків. Залишилось ще трішечки допрацювати деякі дрібнички і, в принципі, все. Хоча досконалості немає меж, є ще куди рости, рости і рости. Але, знову ж таки, на сьогоднішній день за свої гроші це топ-трактор, топ п'ятдесят. Ну, так як я вам все показав, вашу думку чекаю в коментарях. Ні, мені особисто дуже подобається ця нова кабіна, яка ще й встановлена на новий тип подушок, вібрації в кабіні майже не відчувається, тобто зовсім-зовсім мінімальна. Плюс ця шумка, ну взагалі вся начинка, сам трактор, як бачите, доробили дійсно круто. Що ж, для замовлення такого трактора номер телефону ви бачите на екрані. Доставка по всій Україні у нас безкоштовна. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Ну і всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.